Привіт, малята! Зараз я вам розповім казочку, а ви уважно слухайте. Жила була на світі дівчинка Оленка, вона дуже любила гуляти. Одного разу дівчинка вийшла на вулицю, щоб помилуватися гарною погодою. На небі яскраво світило сонечко, літали метелики. Коли це раптом з'явилася хмаринка і пішов дрібний дощик. Оленка побачила вгорі веселку. Їй так сподобалась веселка, що вона захотіла її намалювати. Але поки дівчинка дійшла до столу, веселка зникла. Й Оленка забула, які вона кольори має. Діти, давайте допоможемо Оленці пригадати, які кольори були у веселки. Але спочатку ми з вами повторимо пальчикову гімнастику, щоб розім'яти наші пальчики. Пальчик цей маленький, ну а цей слабенький. Пальчик цей довгенький, ну а цей сильненький, а цей пальчик товстячок, ось і вийшов кулачок. Тепер я вам покажу, як ми будемо зафарбовувати веселку. Ми бачимо веселку, вона не зафарбована, але на початку кожної лінії йде повний колір. Ці кольори є на початку кожної лінії. Нам треба продовжити зафарбовування. Беремо вказівний пальчик, спочатку вмакаємо у водичку, а потім вмакаємо у фарбу і ведемо спочатку і до кінця. Якщо фарба закінчилася на пальчику, а ви ще лінію не домалювали, то вмокаємо той же самий пальчик у ту ж саму фарбу. Дітки, ну а поки ви малюєте, я вам розповім, звідки береться веселка. Веселка з'являється тоді, коли йде дощик та світить сонечко. Які гарні у вас вийшли роботи, Оленці дуже сподобались ваші малюнки. Вона вам дякує, що допомогли їй згадати, які кольори має веселка. До нових зустрічей, малята!